Всім привіт, з вами Михайло, і я вам чесно скажу, сьогодні буде дуже аномальний випуск. Stalker 2 вийшла, оновилась та і вже має A-Life NPC. Провайдери повідомляють про проблеми з домашнім інтернетом, 100 тисяч гравців у Steam онлайн одночасно, більше мільйона копій продано лише за пару днів після випуску. Вчені дослідили ДНК чорнобильських собак. Netflix зніматиме серіал по Stalker 2, росіяни вчать державну нашу улюблену.
Ти поняв.
На раз зібрався, на два з'їбався.
Спочатку хавчик, потім трьопчик. Алло, дядя, ти що, куди? Шо-шо? Хорошо. На раз зібрався, на два.
Ну що ж, поїхали.
Easy UA, на рідній мові flow. Залітає в YouTube, наче в шоу.
Я нарешті пограв у Stalker 2 і вперше за довгий час, потрапивши в головне меню після титрів, у мене з'явилось бажання відразу почати нове проходження, що я власне і зробив. Бо вийшов новий патч на 110 ГБ з NPC A-Life, до чого ми ще, звісно, повернемося. Stalker 2 – це гра більше, ніж я думав. І особливості патча ми тут, звісно, обговоримо, але у мене були великі сумніви, бо це далеко не той GSC Game World, що був раніше, всі ці переноси, складнощі в розробці і тощо. Я очікував чого завгодно, від кривої підробки Unreal Engine, яка виглядатиме як Stalker, але не буде ним, і підлаштовувався до любої індустрії, наприклад, що це навіть буде Far Cry, який виглядає як Stalker. Тобто я був готовий до любого, але мене здивувало, наскільки це шикарний проект. В підсумку я отримав гру, яка справила на мене, мабуть, одне з найсильніших вражень за останні роки. Я вам чесно скажу, я років 8 чи 10 не проходив ігри на 100%, зачепивши просто всі маленькі локації, всі додаткові квести, зробивши все, що просто можливо зробити в цій грі. Попри політичну ситуацію, скандали і перенесення зміни ігрового ринку, при тому, що в тіктоках, в телеграмах писали, що давайте ми будемо платити за погані відгуки про Stalker 2, ну я не знаю, росіяни взагалі там щось собі навигадували дивного. Но незважаючи на це все, понад 80% позитивних відгуків у Steam з десятків тисяч рецензій. Розробники повідомили, що за перші 2 дні було продано мільйон копій, і ця цифра швидко начебто прийшла вже поза 2 мільйона. І це лише в Steam, не враховуючи Xbox та мільйони підписників Xbox Game Pass. Stalker 2 – це дуже вдала гра, бо в листопаді просто немає жодної іншої гри, яка б могла з нею конкурувати. Листопад дуже вигідний місяць для будь-якого ігрового видавця, але Ubisoft вирішили перенести Assassin's Creed Shadows з 15 листопада на 14 лютого, а останній великий проект, що виходив, The Dragon Age Veilguard, і ми всі пам'ятаємо, чим це закінчилось. Зрештою, після всієї цієї мішури, Stalker 2 для багатьох став ковтком свіжого повітря, поверненням до простіших часів, і гра мала б чудовий вигляд. Піар-компанія обіцяла Dark Souls шутерів. Це не ваш звичайний шутер для фанатів Call of Duty, це жорстока, сувора, хардкорна гра про виживання і ще й про шикарний сюжет.
Почнемо з того, що в Stalker 2 з'явився сюжет, і в цей сюжет тебе занурюють неймовірно пророблені катсцени, які дозволяють тобі відчути життя Скіфа, чому він там опинився і навіщо робити ці певні сюжетні вибори. В першу чергу вони зняли купу довгих катсцен, які взагалі перебільшують більшість ігор, і вони дійсно вражаючі. Але, чесно кажучи, я вражений, правда, сцена була зіпсована тим, що модель персонажа не з'явилася, і люди спілкувалися з крапельницею, була сцена, де в персонажа рот не відкривався. Але судячи з патчноутів і того, що я сам побачив, здається, це все виправили. До речі, це буде однією з складнощів цього відео, бо в мене є записані баги, які я хотів вставити у відео. Але потім я спробував гру після патчу і їх виправили, тому я відчуваю, що трохи запізнився. Але раз уже така ситуація, то обговорюватимемо гру в контексті патчу. Але давайте поговоримо про початок сюжету, мотивація головного героя і першу локацію. Історія починається з того, що нашому герою розбиває квартиру артефакт із зони, і Скіф вирушає в зону відчудження. Через певні обставини опиняється у боротьбі фракцій за майбутні зони. На тлі всього цього є персонаж Ріхтер, який рятує Скіфа, на початку допомагає йому по ходу сюжету, адже так чи інакше знає буквально всіх у цій зоні. Шлях Скіфа починається в локації Мала зона, і я розумію, що в інших оглядах вже багато розповіли про гру в цій локації, але для повноти картини в нашому обговоренні всієї версії в цілому я пройдуся по основних моментах. Мала зона є грою всередині гри. Її назва ніби натякає на це, адже мала зона – це та сама локація, яку давали журналістам на прев'ю. Мала зона – це щось на кшталт вертикального зрізу, сталкер. Основний сюжет цієї локації – конфлікт двох фракцій – вільних сталкерів і нового воєнізованого угрупування «Варта», яке закріпилося в ратуші. У грі тепер є система A-Life, яка дозволяє зоні жити незалежно від гравця. Наприклад, у мене була ситуація, коли на мене напали. Як тільки побачив ціль, одразу ж вистрілив, після чого вже зрозумів, що на мене напала ціла банда. Та під час цього постріли почули собаки. Я сховався і спрямував рій собак на угрупування. У результаті штучний інтелект вирішив, що група більш важлива ціль, ніж я. І ось мені без достатньої кількості припасів та патронів вийшло легко пережити таку засідку завдяки собакам. А, про собак, точно, я ж говорив, собаки почали мутувати в Чорнобилі. Так послухайте, дослідили ДНК собак, і вони дійсно мутують. А ще, що крутіше, так це вовки. Вовки в Чорнобилі почали настільки сильно видозмінюватись, що їхні клітини борються з раком. Це взагалі дуже важко повірити, чесно. Я не уявляю цих гігачат собак і вовків. Але ще крім того, там, звісно, якісь міні-жаби мелатонін назберуть. І ще там водяні блохи мутують. Ну я взагалі не знаю, що таке водяні блохи і як вони мутують. Але взагалі ця новина мене дуже вразила. Мене взагалі ця тема якби цікавить. І, до речі, напишіть в коментарях, напишіть, чи вам цікаві такі теми. Просто я би міг більше дослідити питання мутацій, питання радіації, лікування якихось хвороб і як це все взаємо може бути зв'язано. Напишіть в коментарях, чи вам було би цікаве відео Не лише про ігрові формати, і я обов'язково його підготую. Також, наприклад, знамените Макове поле, куди ми йдемо шукати ікону для селян. Макове поле – це аномальна зона, де тебе постійно хилить у сон,
Do you have any idea what fucking time it is? Put the phone down. Go to fucking sleep right now.
що ускладняє пошуки. Тут з тобою зв'язується сталкер неподалік, який пропонує підказати місце підвалу з іконою, в обмін на те, що ми обіжимо поле і заберемо для нього хабар загиблих тут сталкерів. Після завдання він дає мітку на карті, де ікона, але пропонує її купити за унікальну зброю. Здається, це моральна дилема, але в сталкері нема карми, тож ніхто вас не засудить, якщо віддасте ікону, візьмете зброю, а тоді вб'єте чоловіка і заберете ікону. Розробник очікував цього, бо в кишені чоловіка є ключ від сусідньої кімнати, де на КПК можна прочитати інформацію, що цей чолов'яга причетний до смертей сталкерів, з яких ми збирали зброю. Він постачальник зброї, це його звичайна процедура, оновлення асортименту. Так він отримав ствол, який віддав нам за ікону. Кажуть, попередній власник модифікував його під себе. Також біля поля можна знайти пакет з енергетиками та записку. Його залишив сталкер, який хотів допомогти іншим сталкерам, не заснути і не загинути, лишивши енергетики на крайній випадок за умови, що потім ти поповниш запаси цього мішка. І якщо покласти енергетик, то в селі можна почути цього сталкера, який радіє, що хтось підтримав його ідею. Можна навіть поговорити з ним про це, і він розповість, як саме колись ледь не загинув на цьому ж полі. І після цього вирішив допомагати іншим. Але щоб ви розуміли, наскільки тут все заплутано, в квесті з іконою, якщо ви підібрали ікону самі без допомоги цього чувака, то все це враховується в діалогах і він спілкується з тобою, ніби ви вперше зустрілись. У випадку з енергетиками, як мені підказали у чаті, якщо дати йому різні речі, він реагуватиме по-різному. А якщо дати йому, скажімо, горілку та ковбасу,
He's like, "Can I show you around the corner to all my fireman stuff?" And then he
то я не буду спойлити, спробуйте самі. Загалом можна сказати, що Stalker 2 повноцінно закриває сюжет Чорнобильської зони відчудження, даючи тобі вибір, як це станеться. Вибір дуже важлива частина гри. І розробники наголошують, що за одне проходження ти не побачиш усе. Сюжети доволі довгі, і залежно від твоїх дій, сюжетні місії будуть абсолютно різними, на інших локаціях і з іншими персонажами. Зрозуміло, що гра має 4 фінальні кінцівки, але шлях до цих кінцівок у кожного буде унікальним. Зараз, проходячи гру вдруге, я бачу сюжет із зовсім іншого боку, і все починається з того самого хреста в Заліссі, де ти обираєш між вартою і вільним сталкерами. Першого разу я обрав вільних сталкерів, і вони дали мені ключ від північного КПП, яке вело до звалища, де я виконував завдання для місцевих. Яке ж було моє здивування, коли проходячи гру вдруге, але вже за варту мене відправили на захід, де були зовсім інші побічні квести та сюжетні завдання. Здавалося, що я граю в іншу гру всередині того ж Stalker 2. Знайомства з персонажами відбуваються в інших моментах і діалоги змінюються залежно від ставлення до тебе. До самого фіналу твій вибір ключових моментів визначатиме, куди тебе занесе, з ким ти будеш взаємодіяти і що ти робитимеш у контексті сюжету. Навіть маленький вибір у побічному квесті чи сюжетному завданні може призвести до несподіваної зустрічі, раптової допомоги, або продовження квесту. Тобі навіть можуть нагадати твої попередні репліки з діалогу. Це додає грі елементу повторного проходження. Тобі хочеться побачити всі варіанти розвитку подій. Ти бачиш персонажа, який збожеволів у кінці, починаєш уявляти, як це сталося, що стало з його товаришами. І це спонукає перепройти гру. Я не вірю, що кажу це, але у 2024 році розробники GSC Game World змогли перевершити навіть Dragon Age від BioWare, створивши гру з більшою нелінійністю та моральними виборами. Ми живемо у цікавий час. Після першого проходження я засмутився, бо гра мені справді сподобалась, але проходячи її вдруге, я зрозумів, що контенту значно більше, ніж здається, на перший погляд. Розробники зробили Stalker 2 так, наче це фінальна частина серії. Тут є практично всі локації зі старих частин, які на мапі були перероблені так, щоб усе виглядало логічно в межах відкритого світу. Щоправда, локацію Лиманськ залишили для DLC, її можна побачити лише з іншого боку мосту, а ЧАЕС взагалі недоступна через надмірну радіацію. У грі є найдушевніші квести, наприклад, допомогти новачку скласти анекдот, щоб його прийняли, або послухати трьох друзів, які почали у Сидоровича, а потім мають вже кожен по своїй фракції. Хоча їхні шляхи розійшлись, вони все одно збираються разом обговорювати, що відбувається у кожного. До речі, у Сидоровича є, мабуть, один з найцікавіших квестів у грі, де в кінці ти зустрічаєш бюрера, в якого є цікавий трюк. Він може вибивати з рук зброю, а потім нею левітувати і стріляти. Таким чином я получив хедшот з власного дробовика. На жаль, цей момент я не маю записаний, зато я потім відірвався на полтергейсті, зараз покажу. Він, де він, де він, де він? А, блять. Є. Загалом, як я вже і сказав, Stalker 2 викликав у мене, напевно, одні з найсильніших емоцій від геймінгу за останні кілька років. Я дуже хотів би побачити продовження ідеї виживання, наприклад, необхідність спати, пити, щось схоже. Тому що ця система зараз досить примітивна і зав'язана на тому, що ти п'єш енергетики, щоб вижити, і їсиш, і п'єш горілку, щоб знизити <laughs> радіацію. Також хочеться побачити розвиток кастомізації зброї, а не лише зміну прицілу. Мені цікаво, що можна буде зробити з цією роллю, тому що її можливість практично безмежні. У прямому сенсі. Я дуже зацікавлений у DLC про Лиманськ. Якщо весь DLC обертатиметься навколо однієї локації з безліччю побічних квестів, це буде досить, досить цікаво. І звісно, майбутнє DLC зі сніжною локацією теж виглядає багато обіцяюче. До речі, те, що на консолях також підтримуються моди і що очікується майбутній реліз на PlayStation, знову ж таки обіцяє нам чудовий сталкерський час. І я дуже сподіваюся, що через пару років цю гру буде просто не впізнати. А тепер, коли я дослідив весь світ, я поставив за мету пройти Stalker ще раз, але вже за іншу фракцію, з іншими виборами. І взагалі я дійсно дуже-дуже радий, що Stalker вирішив все ж таки залишитись самим собою, хоча були різні думки, різні очікування, але гра в більшості всім сподобалась. І вона того варта. Патчі за патчами виходять, оновлення за оновлюванням, всі баги забирають. Я думаю, через рік ми дійсно цю гру не впізнаємо. До речі, так, Netflix дійсно, дійсно виділив гроші на зйомку серіалу. Я надіюсь, цей серіал не буде такий, як Відьмак, <laughs> бо, блін, ви самі знаєте. Якщо це був би HBO, я був би дуже радий. Ну, на жаль, вже маємо Netflix. Все одно ця новина нам дуже важлива, тому що це більше приверне уваги до України, більше люди будуть розуміти нашу культуру і що тут взагалі в нас відбувається. Такі от новини. Дуже дякую вам за перегляд. Мені було дуже прикольно зіграти Stalker. Я буду продовжувати тестувати патч, можна так сказати. І підписуйтесь на Twitch, Discord, Telegram. Можливо, вам немає чого подивитись. Є повтори стрімів, є стріми на Twitch та YouTube. В Телеграмі можна поспілкуватись. Я завжди буду вам радий. Так що до наступних відео або стрімів.